У будинку 26 на вулиці Каверіна у Дніпрі депутат міськради Юрій Коробов разом із комунальниками облаштував пункт незламності. Організувати пункт незламності забажали самі мешканці Чечелівського району. По допомогу вони звернулись до свого депутата.
Ми сьогодні повинні всі об'єднатися заради нашої спільної перемоги. Сьогодні повинні дбати про наших мешканців, щоб з якомога більшим комфортом наші люди пройшли цю надскладну зиму. Тому до мене звернулося дуже багато громадян Чечелівського району, саме від цього району є представник в міській раді, і звернулися, щоб відкрити саме тут пункт незламності.
Потреба у пункті незламності саме на цій локації виникла після того, як мешканці вулиць Каверіна, Робочої, Янгеля, Криворізької на кілька діб залишились без світла, а дехто без водо- та газопостачання.
Последний блокаут показал, он у нас был 5 дней, некоторые дома 4, некоторые 5, насколько это <laughs> трагически. Люди с маленькими детьми со всеми бегали, не было даже деткам приготовить. Абсолютно весь район был без света. И вот нашли это помещение. Оно у нас пустовало, но было заброшено. Силами наших жильцов наших двух домов мы его убрали. Это буквально очень быстро было. И Юрий Анатольевич по своей личной инициативе приобрел генератор. Тут не было ни туалета, вообще ничего, ничего не было приспособлено. Вот все вот это вот благодаря Юрию Анатольевичу.
У приміщенні замінили проводку, за допомогою міських комунальних служб очистили каналізацію, закупили генератор та приймають усіх охочих. Також тут є гарячий чай, можливість приготувати їжу, куточок для малечі. Облаштував пункт незламності Юрій Коробов за власні кошти.
Саме на облаштування цього пункту були витрачені власні кошти, але міські служби допомагали з каналізацією, з такими питаннями, щоб він повноцінно нормально функціонував.
За словами місцевих мешканців, у пункті на Каверіна 26 можна не лише підзарядити телефон чи випити гарячого чаю, головне – спілкування.
Ну как, зачем прийти? Ну, во-первых, вас встречаем. Мы вас всегда ожидаем. Это раз. Во-вторых, такой пункт очень нужен. И спасибо, конечно, нашему депутату Коробову Юрию Анатольевичу, что он принимал самое главное участие. Была встреча, всем были очень довольны. И мы даже сегодня пришли, хоть людей мало, но все-таки пришли, поговорили, то-то, потому что там ветер, дождик, знаете, а нам очень приятно.